Вітаю, друзі! Мені здається, що вже настав сезон не овочевих, а саме м'ясних заготовок. Дуже рекомендую приготувати сальтисон в банках. Готується легко, просто і це дуже смачно, цікаво і більш бюджетно, ніж готувати звичайну тушонку. Я сьогодні розкажу детальний рецепт, сподіваюся, вам сподобається і ви будете готувати разом зі мною. Свину голову ми обрізали, я відняла щоки, сало я не використовую щоковину, а тільки саму голову. Порубала на шматочки, заливаю водою. Також для цього сальтисону я візьму дві рульки, шматочок м'яса, серце та дві нирки. Це все вимочила гарно, вишкребла, вичистила. Викладаю в таку велику каструлю, додаю сіль на око, дві-три столові ложки, перець горошком, заливаю водою, доводжу до кипіння. І це все я проварю хвилин п'ять-десять після моменту закипання. Потім першу воду обов'язково зливаємо, це все промиваємо і знову заливаємо чистеньку воду і варимо на невеличкому вогні, типу як холодець. Заправляйте бульйон за своїм смаком, пробуйте сіль, перець і варю до готовності, аж поки кістки не почнуть відставати від м'яса. В окремій каструлі я взяла дві рульки, так само першу воду злила, другу воду додала за смаком сіль, перець і варила по типу холодцю. Чому я окремо варила рульки і голову? Для того, щоб був прозорий гарний холодець, яким я буду заливати сальтисон. Знімаю ж кісточки, у мене м'ясо все схололо. Я загалом із голови, і з ніг так само треба старатися виймати кістки, поки м'ясо ще тепле. Тоді все гарно відходить, дуже легко і просто. Загалом зараз будемо готувати, як звичайно, сальтисон ми готуємо для себе, як я роблю у шлунку, все те саме, тільки я ще взяла шматочок м'яса і ще взяла дві рульки. А так зазвичай ми рульки не використовуємо, а готуємо сальтисон просто з голови. Далі нарізаю все. Я дрібненько не дрібню. Я люблю взагалі запікати сальтисон, щоб було великими кусками все, щоб було видно, де м'ясо, де серце. От тоді мені подобається так більше. А ви вже робіть так, як вам подобається, готуйте свій улюблений рецепт, але рекомендую приготувати хоча б раз, спробувати так, як готую я. Впевнена, що після цього ви будете готувати тільки так. Зазвичай я, знаєте, таке м'ясо, краще м'ясо, язик, серце, щоковину ріжу великими шматочками, а вже сало ще жирніше, дрібненькими, і тоді сало не відчувається, але м'ясо в той же час соковитіше. Все, всі продукти в мене підготовлені, зараз заправлю все за смаком. Так як я варила вже в підсоленій воді, я вам точні пропорції солі не можу сказати, адже і голова різною вагою може бути, і рульки, і все. Тут треба куштувати. Все ось такі страви я зазвичай пробую все на смак. Коли всі продукти подрібнені, я додаю ще сіль, бо, звичайно, дуже сильно солону воду не робіть. Так, щоб воно мало смак, щоб, як колись казала моя бабуся, щоб відварене м'ясо з голови не пахло вітром. Ну, це дійсно так і є. Далі я додаю сюди е, гірчицю в зернах, так як ми любимо сальтисон саме з гірчицею. Якщо не любите, можете не додавати і часник. Але дивіться, часник додавайте сухий. Свіжий часник консервації ніколи не використовую саме в м'ясній, адже при такій термічній обробці запах втрачається і Я вам скажу, що можуть такі консерви і постріляти. Краще всього використовуйте сушений часник. Додаю перець за смаком і це все гарно перемішую. Звичайно, скуштую шматочок. Ось на цьому етапі вже можна скуштувати і зрозуміти, чи треба ще сіль, можливо перцю, можливо часнику. Тут же пробуйте за своїм смаком. Далі беру чистенькі, сухенькі банки. Я сьогодні буду варити сальтисон у автоклаві, але можна його готувати і варити в каструлі, використовувати банки з єврокришками, щільно закручувати, заливати водою повністю і на невеличкому вогні з моменту закипання варити дві години. Тоді у вас вийде щось по типу автоклава, але я вам скажу, що зараз настав такий час, що краще, щоб господині був автоклав, наробити таких заготовочок, якщо самі не з'їсте, то зараз є з ким поділитися і кого пригостити. Далі в кожну чистеньку баночку я викладаю перець горошком і щільно наповнюю м'ясо, але не так вже аж сильно, щоб можна було ще налити бульйону. Якщо ви хочете, щоб у вас було багато холодцю, можна додавати менше м'яса, і у вас вийде більше баночок і буде таке м'яско з холодцем. У мене все ж таки це більше дійсно, коли дістаєш з банки, виходить зельть. І тепер я беру ось цей бульйон, в якому варилась рулька. Він прозорий, чистенький, немає ні крові, нічого. Я заливаю цим бульйоном наповнені банки. Ця заготовка виходить досить бюджетною, я вам скажу, коли свинок не завжди ж хочеться випікати сальтисон, а коли стоїть це в банці, дуже зручно відкрили і закуска готова. Та й може бути таке, що не буде можливості щось приготувати, або якщо вам потрібно щось відправляти, це просто прекрасна ідея. Я відправляла, хлопці дякують, кажуть, що це дуже смачно, знаєте, це щось незвичний смак. Їм же ж також набридають одні ті тушонки та все. Дуже рекомендую приготувати за цим рецептом автоклаві. Це не так дорого і смачно. Я проколюю баночки, як ви бачите, що бульйон повністю просочив все м'ясо. І тільки тоді, коли всі баночки наповнені бульйоном щільно, я закручую кришки. Так як я буду все стерилізувати в автоклаві, у мене сьогодні е, такі єврокришки, євробанки, але можна брати будь-які. Старайтеся використовувати для автоклава ще і відповідні кришки, які предназначені саме для автоклавування. Для того, щоб заповнити повністю свій автоклав, я ще зроблю декілька банок звичайної тушонки. Я також на півлітрову банку додаю декілька горошин перцю. На дно банки, щоб тушонка була гарно така захоловша, з холодцем, я викладаю шматочки рульки. А тоді вже чисте м'ясо м'яко. На півлітрову банку я використовую чайну ложку солі, але таку без гірки. Не повністю щесану, але без гірки, бо буде солонувата.
перець і щільно закручую. Можна так само використовувати чи кришки твіст-оф, чи ось такі звичайні, як у мене. У мене автоклав універсальний, тому це не проблема, я можу використовувати і такі, і такі кришки. Обов'язково перевіряйте щільність закривання кришок. І тепер це все відправляється до автоклаву. Взагалі зараз автоклав для мене один із найкращих помічників. Готую в ньому багато рецептів. Ви знаєте, що на моєму каналі є і різні паштети, і тушонки, і консерви. Тому, якщо актуально, всі посилання прикріплю в описі під цим відео. Переходьте, готуйте, тому що це е, нині дуже необхідна заготовка. Заливаю повністю водою, щоб кришки були закриті. Щільно закручую це все. Я вам скажу, що зараз автоклави так зроблені, що будь-яка жінка впорається з таким агрегатом без допомоги чоловіка, що зараз також є досить актуально. Обов'язково закручуйте щільно. Як ви бачите, є аварійний клапан, який, якщо, не дай Бог, там щось з тиском не так, він тиск спускає. Взагалі з таким автоклавом працювати досить легко. Накачую тиск одну атмосферу. Ставлю терморегулятор, і я сьогодні для своєї тушонки, я сьогодні сальтисон буду тушкувати тридцять п'ять хвилин при температурі сто п'ять градусів. Все автоматично вставляю, автоматично все вмикається, вимикається, досить зручно, вимкнулося. Залишаю в автоклаві все схолодати повністю, тиск падає назад до одинички, температура десь до двадцяти семи — двадцяти восьми градусів, тільки тоді виймаю з автоклава. Це я охолодила вже тушкованки в холодильнику, але подивіться, який результат. З банки виймається справжній сальтисон. Можна півлітрову банку просто так ножом проштовхнути, розрізати навпіл, тоді виходить у вас така половинка сальтисону, яка гарно нарізається. Ви знаєте, навіть як якісь гості зайшли, нарізали такої смачної закуски, всі завжди здивовані, в тебе що є завжди сальтисон? Так є, тому що якщо постаратися, приготувати щось смачненьке і цікаве, то можна порадувати і себе, і своїх близьких. Тому, друзі, ви також готуйте, експериментуйте. Я впевнена, що цей рецептик вам сподобається. Пишіть в коментарях, які страви ви готуєте в автоклаві, тому що в мене ще багато ідей і скоро буду з вами їми ділитися. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.